Всім привіт! Цим відео хочу повідомити, що приїхала нова поставка двадцять п'ятого року тракторів Ловол п'ятсот чотири в ось такому смарагдовому кольорі. Класний зелений трактор, дійсно класна комплектація. Цей трактор приходить саме в ось такому стані, саме з заводу з Китаю. Тобто колеса стоять, зняті передні противаги, комплект, зняті передні крила. При цьому все абсолютно під'єднано. Зняте праве крило, буває іноді, що і крила є, все залежить від того, як щільно ставляться трактори, е, в контейнері. Також в комплекті вже противаги йдуть задні колісні, йде розподільник, йде додатковий масляний бак, йде омивач вітрового скла, йде триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, йде важель керування навіскою зовнішній, йде ресівер, звісно, пневмовиходи і все, що необхідно для цього трактора в кабіні, абсолютно все комплектується. Тобто це максимальна комплектація. І, до речі, вже неодноразово казав вам, що на тракторах Ловол п'ятсот чотири ви передачі можете перемикати на ходу. Ціна тракторів Ловол п'ятсот чотири починається від сімнадцяти тисяч чотириста доларів. Все залежить від року поставки, від комплектації. А ось такий смарагдовий трактор коштує в максимальній комплектації сімнадцять дев'ятсот. Гарантія два роки, повний пакет реєстраційних документів надається на кожний трактор. Якщо ви хочете купити Ловол, дзвоніть в Мотостор нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.